Алло, Рафалівка? Ви в нас не в мережі, запишіть, будь ласка, виклик.
Масштабний збій у роботі мобільного оператора «Київстар» суттєво не позначився на роботі Рівненського центру екстреної медичної допомоги, каже диспетчер Володимир Мартинчук. За його словами, дзвінки приймають у штатному режимі.
Кількість дзвінків суттєво не збільшилася, не зменшилася в межах тієї норми, що було і до того. Це говорить про те, що люди знаходять альтернативні джерела, за якими можна зв'язатися з нашою службою.
У нас, наприклад, всі бригади мають телефони і планшети, практично всі мають дубль оператор. Там проблема тільки в одному була, що не всі бригади знають, як перемкнути з одного оператора на іншу карточку. Ну, ми розіслали вчора ще всім інструкцію візуально, щоб всі ознайомилися. Хоча, можу сказати, я так передивився вчора навіть ввечері кілька дзвінків Київстару до нас і потрапили, не знаю, якимсь чудом.
З моменту збою у роботі «Київстару» у поліції Рівненщини почали функціонувати додаткові номери телефонів для приймання повідомлень та дзвінків громадян через месенджери, розповіла Суспільному пресофіцерка Юлія Дуднік.
Аби звернутися до правоохоронців, громадянам необхідно підключитись у доступних місцях до мережі Wi-Fi. Крім того, у звичайному режимі працює спецлінія 102. Кількість повідомлень за цей час не зросла.
Скористатися безперебійним інтернетом можна у 12 бібліотеках, які є на території Рівненської громади. За словами директорки обласної бібліотеки Валентини Ярощук, поки суттєвого збільшення відвідувачів у них немає.
В бібліотеці є Wi-Fi, тому що у нас інтернет не від Київстар. Можна навіть проживаючи в сусідніх будинках, прийти в бібліотеку, не записуючись, але підключитися до Wi-Fi і здійснити якісь переговори. Але хочу вам сказати, що якщо подивитися, скільки людей приходило в ці дні, то їх приходило менше і скоріше із-за того, що було на вулиці дуже слизько.
За інформацією прес-служби міської ради, інтернетом також забезпечені всі пункти обігріву. Максим Коломис, Олег Степанюк, Дмитро Сидор. Суспільне новини Рівне.